Доброго дня, шановні платники податків. Тема сьогоднішнього вебінару – вимоги щодо реєстрації осіб як платників П Д В. Почну з того, хто відповідно до вимог Податкового кодексу підлягає обов'язковій реєстрації платником П Д В. Відповідно до статті сто вісімдесят першої Податкового кодексу України, у разі, якщо загальна сума від здійснення операцій з постачання товарів послуг, що підлягають оподаткуванню згідно з розділом п'ятим Кодексу, у тому числі операцій з постачання товарів послуг з використанням локальної або глобальної комп'ютерної мережі, нарахована, сплачена такій особі протягом останніх дванадцяти місяців сукупно перевищує один мільйон гривень без урахування податку на додану вартість, така особа зобов'язана зареєструватися як платник податку у контролюючому органі за місцем, місцезнаходженням, місцем проживання з дотриманням вимог, передбаченим статтею сто вісімдесят третьою Податкового кодексу, крім особи, яка є платником єдиного податку першої третьої групи. До оподаткованих операцій з постачання товарів послуг належать операції, що оподатковуються за основною ставкою П Д В, ставкою сім і чотирнадцять відсотків, нульовою ставкою та звільнені від оподаткування П Д В. Особа, яка підлягає обов'язковій реєстрації, подає до контролюючого органу за своїм місцезнаходженням реєстраційну заяву не пізніше десятого числа календарного місяця, що настає за місяцем, в якому вперше досягнуто обсяг оподаткованих операцій, відповідно до статті сто вісімдесят першої. Розглядається така заява три дні. У разі переходу осіб із спрощеної системи оподаткування, що не передбачає сплату П Д В, група три, ставка п'ять відсотків, на сплату інших податків і зборів, встановлених кодексом, у випадках, зазначених главою першою розділу чотирнадцять кодексу, за умови, що такі особи відповідають вимогам пункту сто вісімдесят один крапка один, реєстраційна заява подається не пізніше десятого числа першого календарного місяця, в якому здійснено перехід на сплату інших податків. У разі зміни ставки єдиного податку відповідно до підпункту Б підпункту чотири пункту двісті дев'яносто три крапка вісім Кодексу, реєстраційна заява подається не пізніше, ніж за десять календарних днів до початку календарного місяця, в якому буде застосовуватися ставка єдиного податку, що передбачає сплату П Д В. Група три, ставка три відсотки. Якщо особа відповідно до пункту сто вісімдесят один крапка один не є платником податку в зв'язку з тим, що обсяги оподаткованих операцій відсутні або менше від встановленої е, суми, і вважає за доцільне така особа зареєструватися платником П Д В, то така особа здійснюється, е, така реєстрація здійснюється за її заявою. Заява подається не пізніше, ніж за десять календарних днів до початку податкового періоду, з якого такі особи вважатимуться платниками П Д В. Це добровільна реєстрація платником П Д В. І наостанок нагадаю про відповідальність за невиконання вищезазначених вимог кодексу. Так, відповідно до пункту сто вісімдесят три крапка десять, будь-яка особа, яка підлягає обов'язковій реєстрації як платник податку, і у випадках та у порядку, передбачених цією статтею, не подала до контролюючого органу реєстраційну заяву, несе відповідальність за нарахування або несплату цього податку на рівні зареєстрованого платника, але без права нарахування податкового кредиту та отримання бюджетного відшкодування. На цьому у мене все. Дякую за увагу.